Вітаю всіх, хто в цей час увімкнув наш телеканал. Вашій увазі новини Стрия за останні кілька днів. У студії Микола Бойків. Його не стало у серпні минулого року. Сержант 80-ї аеромобільної Артур Лі загинув на Луганщині під час виконання бойового завдання. На війну він поїхав одним з перших, мав досвід, оскільки двічі бував у гарячих точках в Іраку. Стати на захист рідної землі навіть не вагався. Він виконав свою місію сповна. Про це у його рідному селі Ходовичах ніколи не забудуть.
І вірю я, настане час розплати, Господь засудить наших ворогів. Огні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері.
Розчулені краяни Артура Лі поспішають до школи, яку той закінчив 16 років тому. На ній тепер меморіальна дошка в його честь, яку встановили на вихідних. Усміхнене обличчя солдата, інформація про нього, карта України і слова, що характеризують героя. Ще змалечку був не по-дитячому дорослий, але завжди посміхався, був привітним, добрим і справедливим. Так його виховала мати.
Дорога мати покійного Артура, втративши єдиного сина, тим самим ви здобули собі багатьох дітей, які сьогодні тут стоять і співстраждають, співчувають.
Якщо хтось з нас не знає, як має поступити в житті, чи по совісті, чи по душі, чи подивитися, чи зможе з власної вигоди, підіть на могилу до Артура. Ви все самі зрозумієте, рішення прийде само собою.
Артур був у тризубі імені Степана Бандери. Його побратими із правого сектора теж приїхали вшанувати воїна-захисника.
Що зараз вони потребують? Що ми можемо в свою чергу зробити те, що їм потрібно? Це в першу чергу молитва, а друге – це закінчити цю справу, за яку вони віддали своє життя.
В березні указом президента Артура Лі нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Нагороду у руки заплаканої матері передав командир роти десантного забезпечення, в якій служив уродженець Ходович Юрій Чергінець.
Коли прийшов до мене в 2013 році, я зразу зрозумів, що це дуже добра, гарна, відповідальна людина. І по сьогоднішній день я на прикладі для своїх підлеглих завжди згадую і показую, як треба робити на прикладі Артура.
Усе, що не сказав Артурові за життя, командир обіцяв зробити при зустрічі. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Поминальна служба до річниці загибелі Юрія Дяковського відбулася у суботу, 18 квітня, в головній міській катедрі, настоятель якої отець Мирон Гринишин згадав у молитвах усіх трьох мучеників, яких минулоріч знайшли у річці Козений Терець поблизу Слов'янська з ознаками насильницької смерті. Стриянину Юрію Дяковському було всього 25. Президент країни присвоїв йому звання Героя України. Міська влада визнала Юрія почесним громадянином міста та іменувала на його честь одну з нових вулиць. Під час проповіді на службі отець Мирон звернувся до матері Юрія, пані Світлани, зі словами вдячності та підтримки.
Прийде час, і їх будуть згадувати не просто як героїв. На їхніх могилах будуть служитися панахиди, і в школах будуть навчати дітей на їхніх іменах. Тому я хочу сьогодні подякувати матері Світлані за виховання її сина, за те, що вона віддала найдорожче на вівтар незалежності України.
Сьогодні вранці на вулиці Січових Стрільців перехожі помітили тіло мертвого чоловіка та задзвонили до міліції. На місце події приїхала слідчо-оперативна група. Встановивши особу, міліціянти зв'язалися з родичами померлого стриянина. За словами правоохоронців, чоловік жив сам і часто зловживав алкоголем. Причини смерті поки невідомі, їх встановлять судмедексперти.
При спілкуванні з сусідами, з родичами встановлено, що останній вів паразитичний спосіб життя, зловживав алкогольними напоями. Під час проведення огляду місця події за участю судово-медичного експерта будь-яких тілесних ушкоджень не виявлено, без ознак насильницької смерті.
У день довкілля діти з центру імені Корнелія Макушинського, учні коледжу та велосипедисти краю влаштували собі прогулянку до Підгорецького маєтку, аби прибрати дендропарк, пам'ятку національного значення. Парк ще називають італійським. Стрияни приїздять сюди вже вчетверте на запрошення місцевої громадської організації Центру розвитку краю. Вони встановили таблички з проханням не смітити. За суботу вдалося очистити від сухого листя та гілок побутового сміття лише одну алею парку. Про парк у Підгірцях і його цікаву історію ми розкажемо у наступних сюжетах уже цього тижня. Стриянин освідчився коханій прямо посеред міста. Більше того, молодий Володимир заручився підтримкою професійних танцюристів. Учасники колективу Стрийської школи мистецтв браво виконали запальний танець. Пересічних містян запрошували долучатися до руханки. Після на Майдані Незалежності увімкнули романтичну музику, під яку закоханий містянин розповів про свої почуття улюбленій Роксолані. Малесенькі дітки в одязі янголів скріпили союз закоханих стриян квітковими пелюстками та випустили в небо кольорові кульки.
Третє коло змагань «Стрийська скала» розпочала з виїзної перемоги. Напередодні малиново-зелені гостювали у Херсоні, де мірялися силами із місцевим «Кристалом». У першому таймі гри команди обмінялися голами, а в другому стрияни змогли дотиснути суперника, забивши ще раз. Переможний м'яч на рахунку Юрія Антоніва. Таким чином, у турнірній таблиці підопічні Василя Малика обігнали саме херсонців і тепер з активом у 25 очок на п'ятому рядку. Наступний поєдинок в рамках першості малиново-зелені проведуть 25 квітня проти Макіїввугілля. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до нас в редакцію 419 93. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Гарного вам вечора та бережіть себе. У вівторок у Стрию дощитиме, температура від 2 до 8 тепла, вітер північно-західний 5-6 метрів за секунду.